Спецпредставник Трампа з питань російсько-української війни Кіт Келлог заявив, що Білий дім навмисно обмежив допомогу Україні, щоб примусити до переговорів. Трампу потрібна реальна домовленість, а не слова про готовність до неї. І також Келлог зазначив, що Зеленського попереджали, що ніхто не суперечить президенту США в Овальному кабінеті і що переговори будуть після угоди, а він не захотів. Український лідер сприйняв цю зустріч як спробу домогтися того, щоб США продовжував фінансувати Україну і дали їй перевагу над Російською Федерацією. Зі слів Келлога, Володимир Зеленський хотів, щоб Трамп публічно став на його бік. Нагадаю, що після сварки в Овальному кабінеті між Трампом і Зеленським 28 лютого адміністрація президента США наказала зупинити військові вантажі, які прямували в Україну. Зокрема, завертали літаки і зупиняли потяги, які везли ракети ППО і артилерійські снаряди. Також Вашингтон припинив надавати ЗСУ розвідувальні дані, йдеться про дані супутників, які допомагали бити по стратегічних цілях в глибині російської території і попереджали про старт ракети дронів «Камікадзе». Однак Україна продовжує отримувати розвіддані для ведення боїв з росіянами на окупованих територіях. І, як заявив радник з нацбезпеки США Майк Волц, обмеження на зброю можуть скасувати, якщо українська сторона зробить певні кроки для зміцнення довіри. Oleksiy Panych, філософ, перекладач і громадський діяч, зараз з нами на зв'язку, і з ним продовжимо цю тему. Мої вітання вам, пане Олексію.
Вітаю, пані Івано.
Почну з вашого допису. Цікавий допис про шахи, коли немає значення, як ти ходиш для твого суперника, бо це вже ролі для нього не грає. Якщо цю алегорію перекласти на зустріч Зеленського-Трампа і на наступну зустріч на наступному тижні української делегації і США, як це зрозуміти і що нам очікувати?
Ну, я трошки поправлю щодо шахової аналогії. Коли я писав про цугцванг, це не та ситуація, коли ти можеш робити будь-який хід, і це нічого не змінює. В шахах так не буває, що ви робите хід, і він взагалі нічого не змінює.
Для суперника це не значить, так?
Ну, тут інше. Цугцванг – це ситуація, коли будь-який хід поганий.
Угу.
Коли вас змушують робити хід, і від того ходу, який ви мусите робити, ваша ситуація погіршується. Я мав на увазі ось що. Не саму сварку в Білому домі, а те, що після того віце-президент Венс сказав: отепер ми зупинили вам допомогу, і тепер, будь ласка, давайте ваші пропозиції щодо миру.
Тобто ми дали підставу на нас обуритися гучно Трампу, ми дали підставу припинити нам допомогу, чого б він не зробив без цього скандалу. Бо, власне, він очікував, що делегація українська приїде підписувати угоду, а не сваритися публічно під телекамери. І після цього був би, як в шахах, був би один варіант, події пішли іншим шляхом. А чому Венс нас заганяє в цугцванг? Тому що тепер наша ситуація погіршилася не тільки тим, що ми залишилися без допомоги, а тим, що тепер ми маємо самі сказати, чим ми хочемо пожертвувати, чим ми, погоджуємося пожертвувати Росії заради миру. Нам це не вигідно. Нам було б вигідно підписати угоду і сидіти мовчати, поки Трамп домовляється з росіянами. Оце був би виграшний момент. Тобто нам взагалі тут треба було би пропустити хід. Ми робимо свій хід, підписуємо угоду про надра, публічну площину ні з якою критикою Трампа не виходимо, і далі кажемо, от ми пішли вам на зустріч, президент Трамп, далі хід за росіянами. Далі говоріть з ним. А ми б почекали, і він би привіз переговори з росіянами, якісь то результати сказав, от до цього я домовився з Путіним. А тоді б ми або сказали окей, або сказали, ну вибачте, так само, як з першою версією угоди про надра. Це неприйнятно, тому що Конституція не дозволяє, тому що євроінтеграція не дозволяє. Оце був би наш виграшний сценарій. А тепер ми погіршили свою позицію і мусимо продовжувати цю партію, але вже маючи більш слабку позицію, ніж було до минулої п'ятниці.
Пане Олексію, то виходить так, що тоді президенту Зеленському не треба було реагувати на ті закиди, які звучали з вуст Венса і Трампа?
Та його, власне, попереджали про те, що не треба реагувати. А я скажу тонкіше, не те, що треба було сидіти, посміхатися і зі всім погоджувати.
А це не було б так, що пропустили гол, вибачте?
Ну так, Трамп говорить дурниці, Венс говорить обурливі речі. Просто сидіти, як китайський болванчик, посміхатися, це також було б негідно і неправильно. Що було би правильно? Не лізти в суперечку, посміхнутися і сказати, вибачте, в мене інша точка зору, але давайте ми це обговоримо пізніше.
Угу.
Не час зараз це з'ясовувати ці стосунки.
Бути над схваткою, та?
Кажіть, я зарезервував за собою право на іншу точку зору, але давайте ми не будемо з'ясовувати стосунки зараз перед американською публікою. Оце було б нормально.
Ну, в принципі, зараз якби є певні компенсатори.
Зрозуміло.
Бачите, цей скандал, він спричинив таку лавіну подій, що нам зараз боляче, але водночас ви бачите, коли Трамп обмежив нам вже розвідувальну інформацію, зараз страждає вже альянс п'яти очей. І зараз вже Британія думає, як ділитися з нами розвідувальною інформацією попри заборону Сполучених Штатів. Тобто Трамп ламає стосунки не лише з нами. І от, але сварка Зеленського з Трампом і Венсом в Білому домі стала тою соломинкою, яка зламала спину верблюду. Тобто зараз покотилося таке доміно. Це могло б не вибухнути в той момент, і був би більш такий м'який сценарій подальшого розвитку подій. Зараз маємо сценарій дуже жорсткий для всіх.
Пане Олексію, у вас ще там є така цікава цитата в цьому дописі про шахи. «Має право на помилку, бо результат від того не залежить».
О!
Слухай.
Прекрасно. Дякую. Це взагалі мантра була певний час «Слуг народу», ви пам'ятаєте, маю право на помилку. Окей, а відповідати за наслідки цієї помилки хто буде? Тобто, коли керівник помиляється, він принаймні має нести за це відповідальність. А тут ситуація така, от зараз багато хто виправдовував Зеленського, кажучи, та що б він не казав в Білому домі, казав би, не казав, це б нічого не змінило. Ну, уявіть собі, Зеленський не лізе в публічні суперечки, він взагалі не прилітає в Білий дім, Трамп не хотів його там бачити. Він посилає делегацію, яка тихо підписує угоду про НАТО. Було б через 2 дні після того припинення допомоги Сполучених Штатів Україні? Ні, не було. Тому що навіть Трамп для свого електорату не може створити такий вигляд, що він абсолютно примхлива особа, яка сьогодні дає допомогу, завтра не дає без жодного приводу. Він піклується про логіку принаймні свого політичного іміджу. А ми йому дали такий жирний привід сказати: Україна не хоче миру. От це і була помилка. Тобто від нашого будь-якого ходу залежить подальший розвиток подій. Від того, як поведеться президент Зеленський, залежить. І коли, бачите, Трамп зупинив допомогу не одразу після скандалу, а після того, як Зеленський вже був у Лондоні, повернувся в Україну і знов почав публічно спростовувати слова Трампа. Трамп каже, що він може добитися швидкого миру, Зеленський каже, до миру ще дуже далеко. Тобто Трамп в цьому, правда, це неправда, для Трампа не має значення. Для Трампа має значення одне: український президент публічно підриває його імідж. Тобто кидає йому виклик. І от за це нам прилетіла зупинка допомоги.
Так, Келлог же ж і каже про це, що Трамп хотів, щоб Зеленський публічно став на його бік.
Принаймні не став публічно проти Трампа.
Ось в чому проблема. Зеленський це начебто зараз зрозумів. Бачите, від того моменту публічних коментарів від Зеленського критичних до Трампа вже не було. Дай Бог, щоб і далі не було. Але гарантії, знаючи Зеленського, я дати не можу. Йому кілька днів пояснювали, що він зробив не так в Білому домі. І тільки Стармер до нього доніс, як написали публічно, гірку правду. Бо в Україні немає людей, які можуть сказати Зеленському гірку правду. Оце наша з вами трагедія. Він таких людей давно вже повиганяв зі свого оточення. Тих, хто міг йому сказати ні, міг йому сказати ви не праві. Він залишив навколо себе тільки людей, які з усім погоджуються. Ну, вони його можуть наводити на якісь думки, можуть казати там дорадчу думку, що мені здається, це неправильно, але рішення президента критикувати не наважується ніхто.
Цікаво.
Бо він сьогодні критикує, завтра він вилетить з роботи. Вже кілька таких прикладів було, ви пам'ятаєте. А Пристайка за що звільнив, наприклад.
Угу.
От це біда, що потрібен Стармер, щоб пояснювати нашому президенту, що він зробив не так.
Пане Олексію, то не виходить так, що тепер взагалі, а який сенс тоді переговорів, зустрічі, якщо результат очікуваний? І що тепер робити Україні? Ми можемо ситуацію змінити?
Отож, зараз, як я і сказав, будучи вже в слабшій позиції, все одно треба продовжувати цю шахову партію. Тому переговори потрібні. На переговорах треба показати, якщо не Трампу прямо, то його найближчому оточенню, що ми робимо все заради миру. Щоб потім ми могли, уже коли буде результат переговорів, вийти публічно і все коментувати. От на це ми погодилися, на це ми погодитися не могли, тому що в нас є залізні аргументи. Виносити це зараз на публіку не треба, а переговори вести треба однозначно.
А на сам кінець, що ви можете сказати з приводу ось цієї делегації переговорників, які будуть вести переговори?
Ну, нормальна делегація, Паліса людина компетентна в своїй сфері, принаймні я про нього іншого не чув. Міністр оборони там має бути. Єрмак – це друге я Зеленського. Якщо там немає особисто Зеленського, то там має бути особа, яка найближче до нього представляє його позицію. Хочемо ми, не хочемо, подобається, не подобається, на сьогодні це так. Тому, власне, і, якщо не помиляюся, хтось ще від міністра закордонних справ.
Сибіга? Угу. Угу.
Ну так нормально, це так і має бути. Тобто ми вийшли із публічної площини і увійшли в русло нормальних переговорів. Єдине, що тепер ми вже добре постраждали, і постраждали не тільки особи в Офісі президента, а постраждали люди на фронті.
Угу.
От далі не треба це погіршувати, принаймні.
Ну так, подивимося, як будуть розвиватись події. Дякую, що ви з нами вийшли в прямий ефір. Дякую за ваш коментар. Філософ, перекладач, громадський діяч Oleksiy Panych був з нами на зв'язку.